Вітання усім із чарівного міста Володимира. Тут я розпочала свій педагогічний шлях, хоча сама родом із Полісся. Вірю, що успіх приходить до того, хто робить те, що найбільше любить. Мій потяг до творчості і рукоділля ще з дитинства. Вони передалися мені у спадок і надихнули стати саме учителем трудового навчання. Та й династію я не могла зрадити, адже в моїй родині усі учителі. Я хочу розказати вам захопливу та не зовсім звичайну історію, але на реальних подіях. Колись дуже давно, а саме двадцять два роки тому, я потрапила в насичений, сповнений подій і пригод вир, що тепер під назвою «Ліцей номер п'ять імені Анатолія Кореневського Володимирської міської ради». І з тих пір життя заграло стрімким, різнобарвним та динамічним калейдоскопом. Нові виклики, нове покоління, новий зміст освіти. Можна фантазувати, творити, а отже рухатися вперед. Бо жителі, чи то учасники цього виру, то такі чудернацькі та незвичайні істоти, що якщо натискати правильні клавіші, то вони можуть творити дива. Мабуть, ви здогадалися, що мова йде про їх величність дітей. Але ж на те є ми, супермени-учителі, і в нас є шифри та коди до кожного учасника нашого виру.
І я, як суперучитель трудового навчання, одягаю на себе невидимий костюм супергероя і разом зі своїми учнями занурюємося у нескінченний крутіж, щоб творити дива.
Моє завдання – створити умови для того, щоб чари діяли. А саме, використовувати на уроках інноваційні прийоми, методи та технології, і магія починає працювати. Учні стають активними учасниками освітнього процесу, вчаться критично та системно мислити, висловлювати думку, приймати рішення, розв'язувати проблеми, співпрацювати, проявляють творчість та ініціативність, виконують дослідження, упорядковують отримані знання у вигляді лепбуків, ментальних мап, міні-проєктів. Упроваджує міжпредметну інтеграцію, зокрема уроки української мови. Ми граємо мовні ігри, складаємо сенкани, фантастичні історії, твори есеї, математики та економіки.
Тут ми здійснюємо обчислення витрат і можливого прибутку, вирішуємо логічні задачі, граємо ділові ігри, вивчаємо українську історичну спадщину, мистецькі надбання народів світу та максимально намагаємося розвивати декоративно-ужиткове мистецтво у всіх його різновидах. Образотворче мистецтво присутнє на кожному уроці, бо воно надає особливої магії всій нашій роботі. Елементи інформатики також обов'язково використовую, бо мобільне, мультизадачне покоління може потрапити у інший вимір часу без застосування інформативно-комунікативних технологій. Організовую з учнями майстер-класи різних спрямувань: професійного, а це виготовлення кондитерських прикрас із цукрової мастики, екологічного та патріотичного, створення поробок із відходних матеріалів для продажу даних виробів із метою збору коштів на підтримку Збройних сил України. Діти з величезним задоволенням виконують роботи, що пропагують вирішення екологічних проблем. Тому ми часто обираємо технологію апсайклінгу – виготовлення виробів із відходних матеріалів, декоративні квіти з яєчних лотків, із пластику, композиції з відходів тканини. Так ми реалізували ідею джгутової аплікації з текстильного сміття. Учні шостих класів виконали оригінальні панно у даній техніці. Із дев'ятикласницями пробуємо себе в ролі організаторів торгівельної сфери. Вирощуємо мікрозелень, виготовляємо нескладні, але цінні вироби, розробляємо рекламу та продаємо власноруч створену продукцію. Пишаюся, коли учні показують сторінку у соцмережі, де вони вже продають вироби, які навчилися виготовляти на уроках трудового навчання. Та ще горджуся тим, що діти самі знаходять мене і просять на випередки, аби залучати їх до конкурсів, квестів, майстер-класів, виставок та іншої громадської діяльності. Залишається у позаурочний час, щоб завершити роботу, якою встигли захопитися. Наша діяльність нагадує бджолину родину, яка наповнює комірки, стільники тим найкращим, що ми можемо та вміємо. Та життя наше мобільне і динамічне, тому з появою нових потреб і викликів з'являються нові можливості. І нам не можна зупинятися. Ми маємо діяти, вчитися, чаклувати, щоб наша машина часу оновлювалася до потрібних версій.
Бо виживає не сильніший і навіть не розумніший, а лише той, хто найкраще реагує на зміни, що відбуваються.